Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус проходив біля Галілейського моря і побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Йдіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Слово Господнє. Ми досить часто кажемо, коли я був молодшим чи молодий, певних речей я не розумів. Але коли вже трошки ну, став старшим, вже багато речей почав принаймні розуміти. Чи вже бачиш, чи не бачиш, це вже інше питання, але принаймні починаєш розуміти. І от був період в моєму особистому житті, коли я не розумів, що я боровся за першість в родині, в сім'ї, між братами. Бо коли є один брат, він є один, одна дитина, верніше, в сім'ї, вона є типовим егоїстом. Коли з'являється другий, народжується, він починає конкурувати з першим. Так? Коли вже з'являється третій, та, народжується, це вже більш-менш починається спільнота. А для повноцінного розвитку дітей найкраще, коли є четверо. Ось, і от коли, бо я є другий, і тому я думав, що я найвредніший, можливо, і так і було. Ось, ніхто навіть не думав, що Бог мене покличе, бо я дуже був неслухняний і вредний, і, можливо, так і залишився, тому що певні, певні речі не змінюються в житті, вони залишаються. Всі думали, що старший брат піде в монастир чи стане священником, але так не сталося. Він, слава Богу, має сім'ю, має троє дітей. Ось. І я це побачив аж допіру, коли пройшли роки.
В той час я цього не бачив. І я в якійсь мірі, з однієї сторони, в мене була ця туга за братом, я скучав за ним, а з іншої сторони я радів, що його вже немає, що він вже пішов вчитися, тепер вже я є перший. І як це має до сьогоднішнього свята і сьогоднішнього Слова Божого? Але воно, власне, безпосередньо. Андрій, апостол, є також другим. Братом Петра, ось, але є другим. Але теж залишився апостолом. Так як Петро, но Петро є перший. Тільки не всім церквам це вигідно визнавати, що Петро є перший, тому що першого треба слухати. Перший є той, який показує напрямок. Петро ж, коли відбувся собор Єрусалимський, бо там було питання обрізання, не обрізання, Петро крапку поставив над «і», що сказав, що вже не повинно бути обрізання, має бути обрізання серця. І от Андрій, його брат, залишається якби в тіні, але не в тіні, тому що він далі проголошує Слово Боже. Чому? Тому що він зустрівся з Ісусом Христом. Тому що він е, повірив Ісусові Христові. І так як ми чуємо е, зі свідчень апостола Павла, який пише римлянам цього листа, і що він говорить? Віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Тобто віру, яку ми розвиваємо, вона народжується від слухання. Тобто, чим більше ти слухаєш, чим, тим більш, чим більше ти відкритий на Слово Боже, тим більше ця віра, віра е, помножується в твоєму житті. І так само в Андрія, да, в апостола Андрія, що він проголошував, проголошував не себе, а Ісуса Христа. Хоча був другий, але був в гроні дванадцяти апостолів. Але, але проголошував, проголошував настільки ревно, що так як передання говорить, що віддав своє життя, що був розіп'ятий в Ахаї, так як говорить його коротка ця, ця біографія. І він, так як теж передання говорить, що він кричав, да, «О добрий хрест!» Тобто він визнав Хреста, на якому його було розіп'ято, але в цьому хресті дерев'яному він визнає Ісуса Христа, що, що Він, так як свого часу Ісус Христос, не знаю, чи пам'ятаєте, казав, каже, як я вже прагну, щоб цей вогонь зійшов. Тобто Він каже Ісус, що я прагну віддати своє життя. І так само Андрій, Слухаючи Ісуса Христа, бачачи Його життя, йдучи за Ним, приймаючи Його Слово, приймаючи те, що Він дає, каже, якого я віддавна прагну. Да? Тобто Христа, тобто віддати своє життя. Да? Візьми мене від людей і поверни моєму учителеві. Тобто хрест, да? Тобто це розіп'яття. І тепер, дивлячись на свою історію, на своє життя, ми теж покликані, що розвивати цю віру, слухати. Сьогодні можна не чути, сьогодні може бути глухим, сьогодні може бути закритим. Да? Сьогодні, тепер, в цю, це, це тридцяте листопада, да, дві тисячі двадцять третього року, може бути глухим, але завтра може бути відкритий. Тому слухай, продовжуй слухати. Да? І продовжуй розвивати цю віру, щоб в тобі було це прагнення віддати своє життя заради Ісуса Христа. Не завжди це проявляється в тому, що тебе вб'ють чи тебе можуть розіп'яти. Ні? Віддати життя Ісусові Христові – це значить віддати життя Богові через ближнього. А? Так як ми вчора, ми вчора, коли згадували всіх святих Серафимського, всіх орденів, да? Всіх трьох, трьох орденів, і ми говорили, да, що душа, да, що я шукаю Бога, шукаю Боже обличчя. Отак само ми. Ми, які охрещені, ми, які покликані Богом до життя, ми ж не покликані не просто так жити для самого життя, прожити так, аби прожити. Чомусь Бог дав нам життя, на, комусь дав в двадцять першому столітті жити, комусь дав на переломі двадцятого — двадцять першого століття жити. Це велика таємниця. Коли ти народився, чому ти народився, для чого ти народився, але є одна правда, що Бог прагнув твого життя. Може, тобі здається, що Бог помилився, що батьки помилились, що я така нещаслива, такий нещасливий і так далі. Це все брехня, це, це типовий обман е, диявола, який бреше, обманює, що ти нікому не потрібний і, і твоє життя е, не потрібне нікому. Бог не помилився, даючи тобі це життя в цьому часі. І тому Він прагне, щоб ти цей час використав, да, для свого спасіння, для свого навернення і для спасіння інших людей. І тому віддати життя – це значить служити іншим. Віддати своє життя – це значить зробити так, як хоче цього Ісус Христос. І не завжди це приємно. Да? Любити моїх братів, моїх сестер. Я відверто вам скажу, ну, Бог дав мені цих братів, і деякі брати жартують і розпочав життя покутне.
Ну, і, і, і це і правда, тому що ці брати, так як я, приходячи в монастир, я що, приніс багаж своїх плюсів і мінусів. Тобто все те, що я з сім'ї виніс, ще по дорозі назбирав в цьому світові, я це все приніс в монастир. Хоча я там зробив генеральну сповідь, все вже сказав, ніколи грішити не буду. Ні, не так воно. Приніс. А що, брати теж залишили? Вони теж принесли своє. І тепер зустрічаються, у нас є тут спільнота трьохособова і троє егоїстів. І кожен думає про себе. Розумієте? Ніби творимо спільноту, вчимось любити, але по факту ми троє егоїстів. І те ж саме відбувається в кожному з нас. В сім'ї, де ти живеш з чоловіком, з дружиною, з дітьми, з внуками і так далі. Ми є егоїсти, але ми вчимось любити. І тому Андрій Апостол нам сьогодні показує, так, що можеш бути другим, можеш бути третім, можеш бути четвертим, можеш бути п'ятим. Так? Але Бог покликав тебе до життя. Бог покликав, щоб ти реалізував Божий план любові тут на землі, щоб показав цьому світові, що можна жити по-іншому, що можна жити з Богом, що можна свідчити про Бога, що можна показати, показати своїм життям, що Бог таки існує, що Бог таки живе. Але це все має відбутися і може відбуватися тільки тоді, коли ти будеш постійно відкритий на Бога. Так як Андрій був відкритий, так як і інші апостоли, ось, які віддали своє життя, пролили свою кров. Я це часто наголошую, що перші, христи... перші кандидати бути християнином не отримали хрещення, поки не показали своїм життям, що вони мають глибоку віру. Коли церква побачила, сказала, так, вони мають віру, тоді можна давати їм хрещення. Розумієте? І це роки тривало. Ми зараз прийшли раз-два, навіть там бувають випадки, що десь там заплатили, десь там це, каже, а скільки це вас коштувати? Мене часто питають. Так? Ось. Заплатили вже і християнин. Ні, ніякий з тебе не християнин, ти тільки номінальний, з назви і все. А християнин стаєш, коли люди бачать твоє життя, твої дії, твою поведінку, твоє мислення, твої слова. Хоча, розумієте, набагато легше мені говорити про Бога, ніж жити Богом. Дуже легко говорити. Може, не всім, може не, може не завжди. Але набагато важче жити Ісусом Христом. І тому я кажу за себе, що ми вчимось. І ми на цьому етапі, етапі, щоб вчитися, да, бути апостолом, бути учнями, бути справжнім християном. Тому нехай заступництво святого Андрія сьогодні нам в цьому допоможе.